Татушкам і їхній вартості, окей? Привіт.
Привіт.
Скільки тату в тебе на тілі?
Не пам'ятаю, але завтра у мене ще одна татушка буде.
Ого, де робиш тату, татуювання?
А отут будуть.
Що це буде?
Це буде Supergirl.
Окей.
Так.
Скільки, скільки тату на твоєму тілі?
Чесно кажучи, перестав їх рахувати після тринадцятої.
Після тринадцяти перестав. Окей, давай пройдемося по рукам і вартість там за сеанс чи за татушку конкретно.
О, слухай, ну за вартість за сеанс можна не спитати, тому що вони усі були зроблені безкоштовно.
А, по бартеру.
А, ні, це не по бартеру, це друзі друзів, це десь там е, в Амстердамі одну зробив, во Франції, коли я подорожував дуже багато.
Угу.
А, і мій перший бар, він був з тату-салоном всередині.
Ага.
Тому я просто сідав і ми робили те, що, те, що у мене є на, на серці.
Е, окей, в тату повинен бути сенс чи чиста естетика?
Тільки, тільки сенс.
Тільки сенс.
У мене